Потугами можуть потрапити всередину і журналісти, і депутати. Є така інформація, що частина депутатів від фракції «Удар» намагалися потрапити всередину актової зали, але двері щільно охороняли їхні опоненти, це депутати від Партії регіонів. Є така інформація, що частині все ж таки опозиціонерів вдалося потрапити всередину, це члени лічильної комісії. Решта наразі залишили будівлю і пішли в невідомому напрямку. А, власне, всередині зараз розглядають порядок денний. А що ж відбувається на вулиці? Це відбувається мітинг. Тут зібралися переважно молодики, ну, на око десь кілька сотень людей. Вони тримають в руках національні стяги і <clears throat> просять президента, ну, от що написано, власне, на плакатах, це просять президента прискорити Україну до Європи. Гучно лунає музика. І ще ми помітили кілька автобусів зі спецпризначенцями, близько 5. Ну, от, власне, все, що ми можемо сказати на цю годину. Олексію.